Саме тут, на розворотному колі проспект Жуковського, я два роки тому споглядав на відкриття тролейбуса номер п'ятдесят п'ять у Харкові. Але сюди прийшов зовсім з іншою метою. Через два роки після повномасштабного вторгнення тут знову відновлюється тролейбусний рух, а саме по Харківському шосе, вулицям Вадима Манька, Лісопарківській та вулиці Академіка Проскури. Цей напрямок сполучає північні райони міста із основною мережею електротранспорту, саме району селища Жуковського та Шишківки. І вже нарешті зовсім скоро тут буде знову розвертатися тролейбус номер два.
Ще улітку дві тисячі двадцять третього на мої запити щодо відновлення лінії дванадцятого трамвая мені відповідали, що у міста не було ресурсів та коштів на відновлення ліній електротранспорту. Проте нещодавно транспортна політика Харкова почала змінюватись. У грудні дві тисячі двадцять третього ми мали можливість спостерігати, як у випереджені строки відновили лінію трамвая по Мироносицькій, а зараз так само активно займаються відновленням тролейбусної лінії на Жуковського.
Заради справедливості ця частина міста не була повністю позбавлена громадського транспорту. Ще улітку дві тисячі двадцять другого тут було відновлено автобусне сполучення. Було відновлено два маршрути номер тридцять три та шістдесят два на Карсанах. А вже у грудні двадцять другого, чотирнадцятого числа було запущено відновлений п'ятдесят п'ятий маршрут тролейбуса на П Т С дванадцять. Таким чином, тут вже на тролейбусах з автономним ходом він витягував буквально два райони, поєднуючи із основною мережею міста, але зараз із сучасним обсягом пасажирських перевезень, бо багато харків'ян вже повернулося назад додому. Цей існуючий обсяг транспортних засобів, які виділяються на маршрути, не справляється вже з існуючим пасажиропотоком. Тому постала необхідність щодо відновлення тролейбусної лінії, запуску тут додаткової кількості тролейбусів для розвантаження північної частини міста. Тож давайте подивимося, що наразі відбувається.
Що входить у обсяг робіт? Перш за все, це відновлення контактної мережі, облаштування підтримуючих дротів, фіксація контактного дроту, підключення до загальної мережі та відновлення тяглої підстанції на цей напрямок. Буде відновлена лінія по Харківському шосе і розгалуження у бік розворотного кола проспект Жуковського по вулиці Академіка Проскури та у бік розворотного кола вулиця Рудика по вулицям Вадима Манька та Лісопарківській. Це надасть можливість запустити тролейбус номер два у повному обсязі з проспекту Перемоги до станції метро Університет і далі до кінцевої проспект Жуковського. Цей маршрут тролейбуса був дуже популярним у місті, тому туди пускали вісімнадцятиметрові гармошки. Найголовніше для пасажира – це більший випуск тролейбусів на цей напрямок, а отже, менше час очікування на тролейбус та поїздка без товкучок. До того ж, повернеться можливість безпересадково дістатися жителям селища Жуковського до району уздовж проспекту Науки та Олексіївки.
Наприкінці березня розпочнеться обкатка лінії. Це фінальний етап підготування до повноцінної роботи, де перевіряють стабільність енергомережі на ділянках маршруту. Такі новини показують, що, незважаючи на близькість ворога, Харків продовжує жити та відновлюватись, повертаючи стабільну транспортну інфраструктуру у постраждалі райони. На черзі трамвайна лінія по проспекту Тракторобудівників. Роботи з відновлення обіцяють провести у першому півріччі цього року. Будемо слідкувати за цим і надалі. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та донатити на Збройні Сили України, зокрема на збір дронів, який закріплений у правій верхній частині відео. З вами був Макс і до нових зустрічей у нових випусках.